Дорога мені сім'я, шлях любові. Через Ісуса Христа прийняли ми благодаті апостольства на послух віри через ім'я Його між усіма народами, між якими й ви покликані Ісуса Христа, усім, хто знаходиться в овручі та всім, хто в розпорошенні. Улюбленим Божим, вибраним святим, благодать вам та мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Миру та перемоги нашій Україні. Все ж таки, чому Христос не захищав себе перед обличчям тих, що його розпинали? Чому Він, будучи всесильним і та безмежним, дозволив, щоб обмежені люди його гнобили та понижували? Чому Він уст своїх не відкривав? Важливо знайти ці чому. Бо багато віруючих кажуть, що, дивлячись на Христа, ми взагалі не повинні противитися злу чи насиллю. Ранковою росою сьогодні будуть пророчі слова Ісаї, записані в п'ятдесят третьому розділі. Прочитаю з <clears throat> п'ятого по дев'ятий вірші. А він був ранений за наші гріхи, за наші провини він мучений був, кара на ньому була за наш мир, його ж ранами нас уздоровлено. Усі ми блудили, немов ті овечки, розпорошилися кожен на власну дорогу, і на, на нього Господь поклав гріх усіх нас. Він гноблений був та понижуваний, але уст своїх не відкривав. Як ягня був проваджений він на заколення, і як овечка перед стрижіями своїми мовчить, так і він не відкривав своїх уст. Від утиску й суду він забраний був, і хто збагне його рід? Бо з краю живих він відірваний був, за провини мого народу на смерть його дано. І злочинцями визначили його гроба його, та його поховали в багатого, хоч провини він не вчинив, і не було в його устах омани. Хоча світова система створює, спотворює повідомлення про народження Месії заради жадібності та наживи, зупиніться і подумайте про його постійне духовне значення. А саме те, що Бог позбавив себе своєї царської слави та влади, щоб стати вашим Спасителем і первосвященником, здатним повністю співчувати вашій слабкості, ганьбі та хронічній гріховності. Всемогутній Бог зодягнувся в людську плоть і кістку, щоб стати Еммануїлом, Богом з нами, щоб Він міг торкнутися нас, зцілити нас собою і викупити нас. Хіба не співає від цього на ваше серце разом з ангелами? Слава висоті Богу і на землі мир, у людях добра воля. Луки два чотирнадцять. Отже, підсумуємо, чого Христос не захищався перед тими, хто його ображав. По-перше, Христос не спасав себе, бо Він, будучи Богом, усвідомлено Стався людиною, щоб пройти шлях нашого приниження і залишитися вірним самому собі. До Филиппян два, сім, вісім. Але він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини і подобою ставши як людина, він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерті, і то смерті хресної. Зверніть увагу, ніхто не умалив його, він сам себе умалив. Тому людські дії не впливали на його сутність та місію. По-друге, Христос не спасав себе, бо Він прийшов спасти нас. А вмер Він за всіх, щоб ті, хто живе, не жили вже для себе самих, а для того, хто за них був умер і воскрес. Через те відтепер ми ніколи не знаємо, е, ніко, нікого не знаємо за тілом. Коли ж і знали за тілом Христа, то тепер ми не знаємо вже. Тому-то, коли хто в Христі, той створіння нове, стародавнє минуло, ото сталося нове. Усе ж від Бога, що нас примирив із собою Христом Ісусом, і дав нам служіння примирення, бо Бог у Христі примирив світ із самим собою, незважавши на їхні провини, і поклав у нас слово примирення. Друге до Коринтян п'ять, п'ятнадцять, дев'ятнадцять. По-третє, Христос не захищався перед своїми вбивцями, бо Він став нашим захисником, зайняв наше місце, закривши нас собою від Божого праведного суду. До Євреїв чотири, п'ятнадцять, шістнадцять. Бо ми маємо не такого первосвященника, що не міг би співчувати слабостям нашим, але випробуваного у всьому, подібно до нас, окрім гріха. Отож, приступаємо з відвагою до престолу благодаті, щоб прийняти милість та для своєчасної допомоги знайти благодать. Якби Христос захищав сам себе, то вся справа спасіння була б провалена, але Він помер, щоб жили ми, і тільки так можливо було виконати неймовірну працю викуплення. Радій вельми, о дочко Сіону, веселись, дочко Єрусалиму, ось цар твій до тебе гряде, справедливий і повний спасіння, покірний їде на ослі на молодім віслюкові, сині ослиці, Захарії дев'ять дев'ять. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Небесний Батько, Господи, Твої плани, вони завжди чудові і вони не вміщаються в нашому розумі. Тому я дякую Тобі, Господи, за Твою благодать, за Твою милість. Дякую, що Ти Бог наш, що Ти наш Батько, що Ти так полюбив нас, що прийшов Христос раді нас. Ісусе, я дякую Тобі за те, що Ти погодився, Ти визвався спасти нас від наших гріхів, зцілити нас від наших хвороб і дати нам благодать. Алілуя! Тому, Господи, ми бачимо це у своєму житті. І хочемо, Господи, бачити це в нашій Україні, Повністю в цілісності. Я вірю, що Ти хочеш повністю трансформувати нашу Україну, Господи, тому що це Твоя Україна, це Твій народ. Господи, це все для слави Твоєї. Дій Ти могутнім чином для слави Твоєї. Розпошир Твоє царство і посиль Твою силу і благодать, Господи, спасіння. Я молю Тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь.